Добрий день! Стомлення очей при зоровій роботі. Втома очей – одна із найпоширеніших синдромів сучасних людей. Може залежати від того, як людина спала, що робила напередодні та чим харчувалась. Зір людини, яка відпочила, буде набагато кращим і більш якісним. Причини підвищеної зорової стомлюваності: навантаження на зір, робота за комп'ютером, синдром сухого ока. Важливо визначити, протягом доби, сидячи за комп'ютером, страждає шийний та спинний відділ хребта, що впливає на зір. Людина, взаємодіючи з текстом та іншою інформацією, часто і різко переводить фокус з екрана на клавіатуру і назад, чим піддає м'язи очей величезному навантаженню. Комп'ютер відрізняється від книг яскравим освітленням дисплея. Сучасні екрани, хоч більш щадні до наших очей, проте не настільки, щоб гарантувати здоров'я вашим очам. Синдром сухого ока. Поверхня ока для нормального функціонування повинна бути постійно зволожена. Якщо ж вона пересихає, це порушує захисні функції рогівки. Виникає синдром сухого ока внаслідок недостатнього моргання та від сухості повітря в приміщеннях. Симптоми стомлення зору: туман перед очима, розмиті контури зображення, почервоніння очного яблука, ускладнення фокусування, посмикування повік, підвищення сльозотечі. Якщо ви відчуваєте хоча б невеликий дискомфорт, припиніть свою діяльність і дайте собі відпочити. Щоб продовжити здоров'я своїм очам, давайте їм відпочинок. Корисні рекомендації, які виконуєте як можна частіше, навіть коли немає навантаження на зір. Підійдіть до вікна або вийдіть на вулицю, рухайте очима наліво-направо декілька разів. Виберіть об'єкт на близькій відстані від вас, потім дивіться на об'єкт, розташований вдалині, погляд переведіть зблизька вдалину і навпаки. Зробіть вісім-десять разів. Очна гімнастика. Закритими повіками рухайте очі праворуч, ліворуч, за годинниковою стрілкою і проти неї, вгору, вниз, по діагоналі. Дивлячись вперед, часто поморгайте протягом двадцяти п'яти — тридцяти п'яти секунд.
Правило двадцять на двадцять на двадцять. Кожні двадцять хвилин роботи відпочинок на двадцять секунд і дивиться на двадцять футів, більше ніж шість метрів. Найкраще виконувати ці дії за самопочуттям. Обов'язково застосовувати сльозозамінники, зволожуючі краплі й гелі для очей. Щоб швидко відпочили очі, гарна процедура вимить обличчя холодною водою. Це посилює кровообіг, знімає напругу. Найпростіша процедура – закрити очі. Таким чином надається відпочинок м'язам та нервам. Як знизити навантаження на зір? Висвітлення робочого місця, рівномірне, різнобічне, розсіяне світло. Монітор з великою діагоналлю і якісною матрицею знаходиться не нижче поля зору на відстані п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Тривалість роботи слід виконувати паузи в роботі, вологість повітря, закапувати очні краплі, регулярні моргання, здоровий сон і гігієна читання. Їжте корисні для зору продукти: вітамін А, морква, м'ясо, риба, бобові, фрукти, брокколі, шпинат. Відвідуйте офтальмолога один раз на рік, навіть без скарг. Гігієна зору – вкрай важлива річ у житті будь-якої людини. Доглядайте свої очі, щоб бачити світ в яскравих фарбах. Дякую за увагу!